За минулу добу рятувальники ліквідували 4 пожежі. В селі Санківці горів житловий будинок. На момент пожежі власника вдома не було. Під час повернення додому він помітив загоряння та зателефонував до служби порятунку. Площа пожежі склала 60 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих самих межах, які були на момент прибуття. Вогонь повністю знищив житловий будинок. Окрім того, у Чернівцях горіло приміщення майстерні. Пожежу помітили очевидці та зателефонували на спецлінію 101. Площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Завдяки злагодженій роботі вогнеборців вдалося врятувати приміщення майстерні. Вогонь знищив перекриття та побутове сміття. Ще одну пожежу зареєстровано в селі Кам'янка в закинутій будівлі. Площа загорання склала 15 квадратних метрів. Також у місті Новодністровськ виникло загоряння сухої трави на відкритій території. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів. Причини даних пожеж встановлюють фахівці.